Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на листопад 2025 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 листопада планета Марс змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас 12-й сектор гороскопу. Взагалі, що ми тут можемо говорити? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за нашу енергію, за драйв, а 12-й сектор гороскопу – це сектор еміграції. Тобто, наприклад, якщо ви плануєте кудись емігрувати, то все буде швидко відбуватися, розумієте, швидко ви будете готувати документи, швидко будете розуміти, яку країну ви хочете там і так далі. Це також сектор, який відповідає взагалі за такі езотеричні науки, як астрологія, таро, психологія. Може бути так, що ви підете вчитись туди, або може, якщо ви вчитель, то ви відкриєте якісь курси, або ви, може, захочете організувати якийсь ретрит. І це все буде дуже швидко відбуватися, і на це все у вас буде багато енергії і сил. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 5 листопада в знаці Телець, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про підсумок, про висвітлення якоїсь ситуації. І це для вас може стосуватися, наприклад, теми дітей. Наприклад, дитина завершила якесь навчання ваше, або, наприклад, виграла олімпіаду в школі, там, по географії, чи по якомусь іншому предмету, чи, можливо, це по спорту було, якесь змагання. Або це, наприклад, тема, яка стосується вашого хобі. Ви розумієте, що, наприклад, ви чимось цікавились довго, але зараз це вже вам не приносить такого задоволення, і ви якби не хочете вже цим цікавитись, займатися і так далі. Можливо, це може бути тема, яка стосується теж вашого бізнесу, що ви розумієте, що зараз ви вже не хочете цим бізнесом займатися, тому що немає таких доходів, які ви хотіли. Ось наступна тема – це Венера, адже 6 листопада Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде 11-й сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка говорить про красу, про кохання, про гроші. А 11-й сектор – це сектор взагалі колег по роботі, друзів, родичів так само. Тобто, в принципі, це сектор інших людей так само, і в цей період часу ви можете з кимось познайомитись в якійсь компанії, наприклад, вас запросили на корпоратив, подружка взяла з собою, та ви з кимось познайомились, або Це також тема, яка стосується інтернету. Якщо ви працюєте в інтернеті або в будь-якій сфері новітніх технологій, там, криптовалюти, ви працюєте розробником різних програм і так далі, це означає, що у вас будуть дуже хороші доходи в такому становищі. Можливо, ви отримаєте премію, або якщо ви продаєте просто онлайн-товар в інтернеті, можливо, розумієте, у вас буде багато замовлень і буде багато доходів по такому становищу Венери. Наступна тема – це Уран, адже 8 листопада Уран повертається в знак Телець, і Уран в Тельці взагалі знаходиться з 2018 року. Зараз він рухається ретроградно, проте це для вас тема п'ятого сектору, яка триває давно, розумієте? Можливо, щось у вас почалось у 2018 році, наприклад, ви народили дитину, чи стали батьком, чи це якась тема пов'язана з бізнесом, можливо, ви розпочали якийсь бізнес у 2018 році, чи почали так активно чимось іншим цікавитись, чи почали навіть кудись їздити на відпочинок в одне й те саме місце з 2018 року. От згадайте, як це було у вас, тобто, які зміни були у вас, і ця тема зараз може так якби більше зафіналитись, ну, чи як сказати, ви менше уваги будете приділяти їй, тому що Уран у 2026 році буде виходити з цього сектору, розумієте? І може бути так, що ви там чи перестанете якимсь хобі займатися, чи бізнесом, чи, наприклад, діти ваші вже поїдуть вчитися, чи підуть жити самостійно, і ви вже не будете з ними так бачитись, тобто якась така тема. Наступне – це Меркурій, адже Меркурій в листопаді буде ретроградним. І це період з 9 по 29 листопада. Він ретроградний в знаці Стрілець, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Про що ми тут можемо говорити? Звичайно, на ретроградності Меркурія не варто купувати рухоме чи нерухоме майно, не варто купувати техніку, розпочинати щось нове. Але що варто робити в цей час, особливо для вас по 12-му сектору? Це, звичайно, 12-й сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію. Тобто ви можете займатися питаннями, які стосуються еміграції, але тут є багато різних нюансів. Наприклад, ви живете вже, ну, емігрували, живете, можливо, вам потрібно продовжити візу, так?
Тобто це, що ви вже робили попередньо, ви пролонгуєте, продовжуєте, так? Можливо, це тема така, що ви колись працювали за кордоном, так, і вам треба, щоб підтвердити стаж, певні документи, зв'язатися з фірмою, так? Можливо, це тема, яка стосується, значить, ще, що ви колись практикували, наприклад, якісь практики, медитації, йогу, працювали з психологом, і зараз ви хочете до цього повернутися. Або навіть хочете поїхати в країну, знову жити, в якій ви вже були. Наступна тема це, значить, Юпітер, адже Юпітер транзитом проходить по знаку Рак, а з 11 листопада він розпочинає свій ретроградний рух. І для вас це буде сьомий сектор гороскопу. Ось тут більше ми йдемо в стосунки з іншими людьми, тому що сьомий сектор – це всі інші люди. І, можливо, у вас на ретроградному Юпітері можуть от виникати якісь такі ситуації, коли ви будете бачити справжнє обличчя оточуючих вас людей, розумієте? От, і ви будете розуміти там, хто насправді ця людина. Тобто якісь такі ситуації Юпітер може давати, які будуть стосуватися вашого оточення, так? Чи ви хочете далі з цією людиною продовжувати спілкуватися, чи ні. Оце все по ретроградності Юпітера. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 20 листопада в знаці Скорпіон. І це для вас, знову ж таки, буде 11-й сектор гороскопу, тому що в 11-му секторі багато планет. І по такому становищу ви можете з кимось познайомитись, у вас можуть з'явитися нові друзі, новий колектив, тобто ви можете піти на нову роботу, ви можете запустити свій бізнес онлайн, якщо у вас тільки є офлайн бізнес, типу можете сказати, ні, я хочу, щоб ще бізнес онлайн працював і так далі. Ну, в будь-якому разі це якийсь новий формат друзів, новий формат роботи. Це те, чим ви раніше ще не займалися в житті. Наступна тема – це Сонце, адже 22 листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас буде 12-й сектор гороскопу. І на найближчий місяць для вас от актуальна тема 12-го сектору. Це може бути сектор, це може бути ситуація, коли ви будете багато часу приділяти собі, пізнання себе. Можливо, як я вже говорила, розпочнете роботу з психологом або будете практикувати кожен день різні медитації, практики, афірмації.
Тобто це таке поглиблення, або це може бути тема імміграції, що ви приймете рішення іммігрувати і будете активно готуватись в цей період часу. Наступне – це Сатурн, адже 28 листопада Сатурн, який рухається по рибах, почне рухатися прямо. Він перед тим рухався ретроградно. І це для вас третій сектор гороскопу. І тут важливо, якщо у вас були якісь затримки, які стосуються третього сектору, наприклад, ви купили там автомобіль за кордоном і дуже довго не приходив цей автомобіль. Ну, типу, були такі затримки, які стосуються транспорту, які стосуються документів, які стосуються комунікації, ну, не могли знайти порозуміння з якоюсь людиною і так далі. То зараз це вже буде, ну, якби легше даватися вам. Тобто набагато все у вас буде краще получатися. Ось, і останнє вже в цьому відео це знову ж таки Венера, тому що в листопаді Венера двічі змінює знак, і 30 листопада Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, і це знову ж таки для вас 12-й сектор гороскопу. Тобто, як ви бачите у відео, у вас дуже великий акцент на 12-му секторі, і дійсно для людей, які мали плани на імміграцію, це важливе становище. Так, якщо ви хотіли іммігрувати, то варто вам цим зайнятися, підготовкою документів, пошуком квартири, пошуком роботи. Також це тема, яка, значить, стосується пізнання себе, як я говорила. Можливо, ви захочете рухатись в цьому напрямку, можливо, захочете стати вчителем чи коучем, чи організовувати ретрити і так далі. Тобто для вас дуже-дуже великий акцент саме на 12-му секторі. Ось такий місяць чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.